Insomniac Games знову зламана, щоправда, цього разу вже дуже серйозно. З'явилася інформація щодо наступної частини Call of Duty. Valve просить власників Steam Deck припинити вдихати гази з вентиляції консолі. В інтернеті літають чутки щодо демо Stalker два, яке може з'явитися зовсім скоро. Фанати G T A шість вже встигли знайти відсилання до потенційної дати релізу. Red Dead Redemption три можливий, але це лише питання часу. Нова Xbox вже в дві тисячі двадцять шостому році. Нові відеокарти від Nvidia вийдуть вже за декілька тижнів, в січні. Hideo Kojima повертається до Silent Hill, або ж взагалі натякає на повернення до P T. Дата релізу Hellblade два. Творець серії Resident Evil заявив, що більше не хоче працювати над новими частинами. Не стало актора Джеймса Маккафі, який дав голос Максу Пейну та Алану Уейку. E A змінила логотип рушія Frostbite та визнала свої помилки. Steam пропонує переглянути статистику вашого профілю. В мережу потрапив ранній білд, дата релізу, список персонажів та концепт арти Росомахи від Insomniac. Гра по Venom та нова Ratchet і Clank в розробці. Spider-Man Online – це можливо. Творці ремейку Demon's Souls та Shadow of the Colossus поділилися концепт-артом їх нової гри. Концепт-арти Spider-Man три з'явилися в мережі. Принц Персії The Lost Crown пішла на золото. Альфа-версію G T A шість вже пропонують скачати за шалені гроші. Про це та багато-багато іншого ви дізнаєтеся за декілька секунд. З вас підписочка, лайк та коментар, а з мене порція гарного настрою для вас. Тож несіть чай з печивом та поїхали. Insomniac Games знову зламана. Вчора хакери, які раніше зламали Insomniac Games, злили понад один і три мільйонів файлів, включаючи персональні дані розробники таких ігрових франшиз, як Spider-Man, Ratchet і Clank, Росомаха та не тільки, більше ніж на один терабайт даних. Окрім концепт-артів, сюжету та геймплею Росомахи з дорослим рейтингом, які зараз гуляють по інтернету, в опублікованих файлах виявили розклад майбутніх ігор Insomniac, також дані про продаж П К-портів ексклюзивів PlayStation. Отож, щодо розкладу виходу майбутніх ігор. Venom дві тисячі двадцять п'ятий рік, Росомаха дві тисячі двадцять шостий, Spider-Man три дві тисячі двадцять восьмий, нова частина Ratchet і Clank дві тисячі двадцять дев'ятий, X-Men дві тисячі тридцятий та дві гри по новій франшизі після дві тисячі тридцятого року. Та щодо даних з продажу ігор Sony на P C, оригінальний Horizon два з половиною мільйонів копій, Days Gone один і сім мільйонів, Spider-Man один і три мільйони та Uncharted чотириста вісімдесят три тисячі копій. Загалом найбільше інформації з цього зливу стосується саме Росомахи. В мережі вже є як весь сюжет, так і грабельні білди. До прикладу, маємо список локацій, які повинні бути в грі. Це Магадан, Токіо, Канада, Аляска та Мадріпур. Також дуже цікавим є те, що Росомаха буде з рейтингом для дорослих. Але мушу зауважити, якщо цей проект для вас цікавий, не раджу спойлерити для себе ці речі, власне, чого я ніколи не робив та вам не раджу.
З'явилася інформація щодо наступної частини Call of Duty. Call of Duty дві тисячі двадцять п'ять буде продовженням Black Ops два, згідно з джерелами Тома Хендерсона. Події гри розгорнуться в дві тисячі тридцятому році, через п'ять років після Black Ops два. Спочатку для мультиплеєра планували лише ремейки карт Black Ops два, але через критику Modern Warfare три зараз є план зробити до релізу як нові карти, так і ремейки. Valve заявили доволі незвичну рекомендацію для власників Steam Deck. Компанія не рекомендує користувачам своєї консолі вдихати гази з вентиляції портативки. Про таке неочікуване попередження від Valve повідомляє Kotaku. Видання відзначає, що з моменту виходу Steam Deck багато власників говорили про те, що не можуть перестати вдихати випари, які виходять з консолі під час гри. Тож у компанії доволі специфічно відповіли, що, як і у випадку з усією електронікою, загалом не рекомендується вдихати вихлопні гази з вашого пристрою. Valve рекомендує уникати прямого вдихання газів, що виходять з пристрою. Загалом, рофл, який досяг найвищого рівня. Тож, врешті-решт, редактор Kotaku відзначив, що нічого не може вдіяти, запах, який видає його Steam Deck, це звичка, від якої не можу позбутися. В мережі літають чутки, що демо Stalker два може з'явитися зовсім скоро. Так, зовсім нещодавно в Steam з'явилися ачівки для Stalker два, але найцікавіше, що їх лише п'ять. Та що це саме за досягнення, поглянути наразі не можна. Тож фанати зауважили, що таке специфічне оновлення в Steam щодо Stalker два може значити лише те, що джі ес сі готуються до релізу демоверсії Stalker два перед основним релізом, який, до речі, як зауважують ті ж фанати, має відбутися п'ятнадцятого лютого наступного року. Хоча на противагу є й інша думка, яка стверджує, що це лише стосується п'яти кінцівок основної гри, в що я не дуже вірю. Як на мене, реліз демоверсії в цій ситуації виглядає набагато логічніше. Що ж, побачимо, а поки чекаємо нових заяв від джі ес сі. Щодо Сталкера, друзі, хто новенький, майте на увазі, що маю основний канал, який спеціалізується виключно по Сталкеру, посилання буде в описі. Також щодо цього каналу, це мій неймовірно амбітний проект, на який покладаю чимало надій, тому не будьте байдужими, підпишіться, і тут ви знайдете найсвіжіші новини у світі ігор українською. А ми поїхали далі. Фанати джі ті ей шість встигли знайти відсилання до потенційної дати релізу гри. Хоча в дебютному трейлері проекту вказали вікно релізу гри, фанатам серії цього мало, і вони хочуть знати точний день релізу. У цьому їм, схоже, допомогла футболка із джі ті ей Online. Тож футболка із загадковим принтом з'явилася в грі ще в червні, і геймери швидко побачили на ній зашифроване послання, яке не тільки натякало на анонс джі ті ей шість, але, як виявилося, що містить точну дату виходу трейлера. Тепер шанувальники Rockstar повторно проаналізували принт на футболці та впевнені, що знайшли на ньому ще й дату релізу гри, а це перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зрозуміло, що ця теорія виглядає сумнівно, адже навряд розробники заховали б такі важливі дати в одному посиланні. Але з іншого боку, можливо, вони хочуть, щоб саме так ми й подумали. Так чи інакше, реліз джі ті ей шість точно відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році, а коли саме, ми дізнаємося ще не скоро.
Red Dead Redemption три можливий, але це лише питання часу. Роджер Кларк, який зіграв головного героя в сиквелі Red Dead Redemption, нещодавно розмовляв з фанатами. Тож хтось із фанів запитав його щодо третьої частини, на що Кларк відповів, що гра точно вийде, але коли саме, він сказати, звісно, не може. Тож, думаю, раніше, ніж до двадцять восьмого року гру точно очікувати не варто. Xbox п'ятого покоління, ймовірно, вийде дві тисячі двадцять шостого року. Microsoft нібито прискорює запуск від початково запланованого дві тисячі двадцять восьмого року до дві тисячі двадцять шостого. Таким чином, Microsoft має відповісти на запуск PlayStation п'ять Pro, яка за чутками запланована на четвертий квартал наступного року. Також існують чутки, що Xbox наступного покоління буде використовувати архітектури Zen п'ять та R D N A п'ять. Сама Microsoft підтвердила, що графічна архітектура R D N A п'ять дійсно планується для наступної консолі Xbox, тож чутки можуть бути зовсім не чутками. Також інсайдери повідомляють, що новий Xbox буде менш потужніша, ніж пі ес шість, але набагато дешевша. Нові відеокарти від Nvidia вже вийдуть в січні. Nvidia планує представити серію відеокарт GeForce R T X чотири тисячі Super на своєму спеціальному заході на виставці електроніки C E S двадцять чотири. Наразі з'явилася інформація щодо того, коли ми зможемо побачити тести нових відеокарт. Отож, восьме січня анонс R T X сорок сімдесят Super, сорок сімдесят Ti Super та сорок вісімдесят Super. Також того ж дня відбудеться показ розпаковок. шістнадцяте січня огляд базових моделей сорок сімдесят Super, сімнадцяте січня старт продажів сорок сімдесят Super, двадцять третє січня огляд сорок сімдесят Ti Super, відповідно двадцять четвертого числа старт продажів сорок сімдесят Ti Super. Та врешті-решт тридцяте січня огляд сорок вісімдесят Super та тридцять перше січня старт їх продажу. Щодо ціни, сорок вісімдесят Super тисяча доларів, сорок сімдесят Ti вісімсот доларів та сорок сімдесят Super шістсот доларів. Хоча ви повинні розуміти, що в нас до кожної з них ви можете спокійно додати двадцять п'ять відсотків. Hideo Kojima повертається до Silent Hill. Днями був анонсований хорор О Ді від Hideo Kojima та його студії Kojima Productions. Японський геймдизайнер відомий своїми таємничими натяками та любов'ю до подвійних смислів у візуальних образах. Тож у новому трейлері гри О Ді виявилося не менш таємниче послання. Так, фанати помітили, що у ролику на сороковій, сорок третій, сорок п'ятій, сорок сьомій та п'ятдесят третій секундах в роті акторів проявляються ледь помітні літери. Разом із них складається слово Атамі. Це відповідає назві містечка в Японії Сідзуока, що перекладається як «тихий пагорб», тобто Silent Hill. Чи є це натяком на зв'язок із серією, чи просто відсиланням, побачимо. Але не менш цікаво, що після показу трейлеру Hideo Kojima вийшов з дверей, які були один в один як двері в Пі Ті. В свою чергу, Пі Ті – це демка для Silent Hills, яка була доступна для пі ес чотири, щоправда, через якийсь час її видалили з пі ес Store. Тож, чи це просто пасхалки, які ні на що не натякають, чи відсилання, наповнені сенсом, ми дізнаємося лише часом. Напередодні Нового року деякі розробники привітали своїх фанатів зі святами, а саме Sony Santa Monica, Naughty Dog, Guerrilla Games, DICE, Bungie, Rocksteady, Capcom та інші.
Batman Arkham Knight отримав оновлення. Оновлення стосується користувачів П К, Xbox One та P S чотири, яке додає костюм Паттісона з минулорічного Бетмена. Дата релізу Hellblade два. На церемонії The Game Awards показали ще один трейлер Hellblade, але дані про реліз так і не повідомлялися. Подробиці гри повинні бути розкриті на початку двадцять четвертого року, але є інформація, що вихід гри відбудеться в першій половині року. Тож були заяви, які стверджують, що гра таки все може вийти в першій половині наступного року, оскільки на наступні місяці Microsoft запланувала реліз інших масштабних ігор. Також інформатор Колт Іствуд заявив, що отримав дані щодо релізу Hellblade два, який відбудеться у другій половині травня. Справді, на цей місяць у Microsoft ще не заплановано жодного трипл ей проекту, тож очікуємо. Творець серії Resident Evil заявив, що більше не хоче працювати над новими частинами. Сіндзі Мікамі заявив, що не бажає працювати над новими частинами, незважаючи на те, що він зараз ніде не працює. Сіндзі, а як же ремейк першої частини? На шістдесят п'ятому році життя помер актор Джеймс Маккефрі. Причиною смерті став рак кісткового мозку. Новини підтвердив представник артиста. Джеймс увійшов в історію ігрової індустрії завдяки співпраці з фінською студією Remedy. Він озвучив Макса Пейна, Захарію Тренча в Control, а також Томаса Зейна та Алекса Кейсі в Alan Wake. Поки що невідомо, як це вплине на доповнення для Alan Wake два та ремейки Max Payne один та два. E A змінила логотип рушія Frostbite і також визнала, що змушувати своїх розробників робити ігри тільки на одному рушії було не дуже хорошою ідеєю. Щоправда, рушій все одно буде використовуватися в більшості ігор. Також вже давно є припущення, що Mass Effect п'ять можливо переїде на Unreal Engine. Steam пропонує переглядати статистику вашого профілю за цей рік, тож якщо вам цікаві деталі такого роду, вперед! В мережу потрапив ранній білд, дата релізу, список персонажів та концепт арти Росомахи від Insomniac. Тож реліз повинен відбутися в дві тисячі двадцять шостому році для пі ес п'ять та пізніше для пі сі. Це буде лінійна гра на шістнадцять годин і тридцять дві місії. Також є кооперативний режим виживання. Sony випустить три гри по Людям Ікс. У одному терабайті злитих даних Insomniac знайшли документ двадцять першого року, де Sony та Marvel підписали договір з випуску трьох ексклюзивних ігор для PlayStation. А саме перше вересня двадцять п'ятого року Росомаха, тридцять перше грудня двадцять дев'ятого року невідома гра та тридцять перше грудня тридцять третього року теж невідома гра. Також мережею гуляють десятки, якщо не сотні артів Росомахи, внутрішньоігрові деталі та багато-багато іншого. Гра по Venom та нова Ratchet і Clank в розробці. Знову ж, згідно зі зливами, Venom релізнеться осінню двадцять п'ятого року, Людина-павук три осінь двадцять восьмого та нова Ratchet і Clank осінь двадцять дев'ятого. Також гра в абсолютно новому всесвіті між тридцять першим і тридцять другим роком. Insomniac розглядала ідею зробити мережеву гру по Spider-Man. У зливах знайшли згадку Spider-Man The Great Web. По грі є лише презентація, що пропонує створити екшен-пригодницьку трипл ей гру у відкритому світі з мультиплеєром. Чи отримав схвалення проект, невідомо. Більше The Great Web ніде не згадується у планах Insomniac.
Деталі Venom – це спін-офф у дусі Spider-Man Miles Morales. Сюжет відбуватиметься після подій Spider-Man два і буде пов'язаний із третьою частиною. Грабельний Venom, також можна грати за людину-павука. Нью-Йорк знову буде заражений, цього разу карнажем. Тривалість кампанії становитиме вісім-десять годин. У грі буде дванадцять місій та три боси. Та, звісно, є побічний контент. Перший погляд на концепт-арт наступної гри Bluepoint, компанії, яка відповідала за розробку ремейків Shadow of the Colossus та Demon's Souls. Як вже раніше натякала студія, її наступна гра буде оригінальною, тобто не ремейком. Що ж, дуже цікаво, очікуємо. В мережі з'явився новий скріншот по Vampire The Masquerade Bloodlines два. Також відомо, що геймплей гри покажуть уже в січні, а реліз гри заплановано на двадцять четвертий рік. Не знаю, як ви, але я дуже очікую цей проект. Концепти Spider Man три засвітилися в одній з презентацій Insomniac. На цих картинках можна розглянути Зеленого Гобліна та інших цікавих персонажів, яких затизерили наприкінці Spider-Man два. Реліз третьої частини, відповідно до злитих планів студії, відбудеться не раніше двадцять восьмого року. Sony забороняє перепродаж ігор для пі ес п'ять та пі ес чотири. Так, на днях на одному із великих YouTube каналів з'явилося відео з цікавою назвою. Врешті-решт, чимало глядачів засумнівалося у правильності формулювання, але переконалися у цьому, відкривши умови використання програмного забезпечення. Можливо, у цьому б і не було нічого дивного, якби йшлося про цифрові версії ігор, оскільки їх справді не можна перепродавати через закріплення за профілем. Але цікаво, що в умовах є положення про фізичне поширення. Цитую. Ви не маєте права перепродавати ігри на дисках або ігри в цифровому вигляді, якщо ви не отримали на це спеціального дозволу від нас. А якщо це програмне забезпечення видано іншою компанією, то потрібен додатковий дозвіл цієї компанії. Digital Foundry вважає, що G T A шість не вийде на Nintendo Switch два. Ймовірна причина полягає в тому, що гра вимагатиме занадто багато обчислюваної потужності, яку Switch два може не забезпечити. G T A шість швидше за все використовуватиме весь потенціал консолей нового покоління. Тож нікому не потрібні компроміси та обмеження, тому вихід G T A шість на Switch два не планується, принаймні зараз. Зауважу, G T A шість має стати технологічно та художньо революційною, тому не дивно, якщо Switch два з нею не впорається. Принц Персії The Lost Crown пішла на золото. Розробники оголосили про завершення розробки за місяць до офіційного релізу. Зазвичай відправка гри до друку означає, що перенесення вже не передбачається. одинадцятого січня Принц Персії отримає демоверсію. Сама гра буде доступна як на дисках, так і в цифрі. Вийде вісімнадцятого січня двадцять четвертого року на пі сі, пі ес чотири, пі ес п'ять, Xbox One, Xbox Series X S і Nintendo Switch. Але, звісно, ми очікуємо ремейка Пісків часу. Альфа-версію G T A шість вже пропонують завантажити, а ключі продають від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. Тож так, всі ми добре знаємо, що нещодавно продемонстрували трейлер G T A шість, та повз таку подію не могли пройти шахраї. Незабаром користувачі почали натикатися на примітну рекламу, нібито самі Rockstar пропонують випробувати альфа-версію G T A шість безкоштовно, достатньо перейти за посиланням та завантажити. Подібні ранні версії – це схема зловмисників з доставки вірусного програмного забезпечення. Більше того, деякі підприємці вже продають G T A шість за доволі символічну суму, тож, друзі, будьте уважні.
Отож, це була остання новина на сьогодні. Не забувайте підписатися на канал, аби бути в курсі найсвіжіших подій в ігровому світі. До зустрічі!